Доброго ранку. До вашої уваги оперативне зведення про те, як минув ще один тиждень боротьби з російськими окупантами у смузі оборони тридцятого корпусу морської піхоти з третього по дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ворог продовжує терор цивільного населення Херсонщини та самого міста Херсон. За зазначений період окупанти здійснили чотириста дев'яносто сім обстрілів позицій українських захисників та цивільної інфраструктури, а також завдали три авіаудари. Російські окупаційні війська продовжують спроби витіснення українських захисників з позицій на лівому березі річки Дніпро. Зокрема, ними було здійснено дванадцять спроб штурмових дій. Всі атаки були відбиті українськими воїнами. Російські окупанти намагаються закріпитися в острівній зоні. Українські захисники ефективно протидіють цим спробам, вчасно виявляючи та знищуючи штурмові групи ворога. Зокрема, оператори Б П Л А тридцять четвертої та сорокової окремих бригад берегової оборони на минулому тижні знищили кілька подібних груп противника. Також операторами Б П Л А чотириста двадцять шостого окремого батальйону безпілотних систем були знищені човни з ворожим десантом. Втрати окупантів за звітний період склали вбитими та пораненими сто сорок п'ять російських військових. Втрати в озброєнні та військовій техніці склали сто сім одиниць. Варто зазначити, що російські загарбники продовжують застосовувати Б П Л А різних типів і модифікацій. Всього було зафіксовано дві тисячі чотириста сорок сім застосувань Б П Л А F P V, з них тисяча сто дев'яносто один в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено дві тисячі вісімдесят дев'ять Б П Л А F P V, з них тисяча сто тридцять один в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!